Сергію Григоровичу, маючи власний ваш величезний досвід, маючи ситуацію, яка відбувалася в світі ще тоді, коли Росія напала на Грузію, мені дуже цікаво почути вашу думку стосовно того, а які висновки робилися Україною тоді, в той час, коли всі говорять, ми очікували, що Росія нападе на Україну. А що робилося от в оборонному комплексі? Можливо, ви згадаєте якусь підготовку, чи там напередодні війни за кілька років, нехай не з 2008-го, а нехай з 2019-го, з 2018 року. Яка підготовка велася в оборонному, чи ще якихось процесах? Ну, тобто, як ми готувалися, якщо всі розуміли ніби?
Питання полягає в тому, що кожен на своєму місці мусить відповідати за те, що він робив в ті роки, про які ви вже згадали. Якщо згадати про ту частину, коли була російсько-грузинська війна, то я на той момент командував 8-м полком спеціального призначення, і цей полк 2 роки поспіль був визнаний кращою частиною Збройних сил, бо активна бойова підготовка, незалежно від малого чи сильного забезпечення, в цьому полку кипіла.
Так.
І я завжди кажу так, аби було бажання командирів займатися бойовою підготовкою. Тому я абсолютно спокійно дивлюсь і своїм підлеглим, своїм побратимам, і вони знають, що ми вчилися воювати ще до того, як.
Так.
І ще в 2008 році якось на одній з нарад я сказав, що Росія скоро нападе на Україну. Тоді мені не повірили, а в 2014 році завжди питали, як ви вгадали. Ну, на жаль, ситуація складалась так, там гадати не треба, треба просто правильно аналізувати ситуацію і розуміти, що таке великоруський шовінізм і до чого він може довести цю Росію. Що стосується інших років, то військовики постійно готувалися до війни, десь більше, десь менше, і знов-таки ж залежало від командирів, які керували певними процесами. Але, наприклад, та ж сама велика навала, яку ми побачили в лютому 2019 році, опрацьовувалась на навчаннях 2017 року командно-штабній військовій грі Збройних сил України, і всі ці питання були підняті і освітлені, і цей сценарій був розіграний, і були видані безпосередньо пропозиція, що треба саме робити. І до політичного керівництва країни це було доведено.
Так.
На жаль, дії нинішнього уряду показали, що їх менше всього цікавила безпека країни, і ті, хто перекрутили всю конституцію, перекрутили всю законодавчу базу і керують, прикриваючись ім'ям президентом, керують країною, хоча по своїй посаді на рівні полка, це навіть на рівні десь старшого помічника начальника штабу, начальника строєвої частини, то пан Єрмак безпосередньо Все так накрутив, що пішло не на користь України. Навіть останні моменти, коли йде спілкування генерала Залужного і генерала Мілі, чомусь туди всовує свої п'ятачок, всовує пан Єрмак. Він військовий, він розуміє, про що мова. Ні. Коли військові розмовляють, політики, хоча я не вважаю Єрмака політиком, політики мусять стояти в стороні і чекати. Під час війни керують військові і всіма процесами в цій країні. І треба мати повагу до генерала Залужного і не намагатися йому перешкоджати, будучи присутнім на перемовинах, до яких пан Єрмак ніякого відношення не має.
А чому так сталося? Ви пояснювали Сергію Григоровичу, от чому в нас ця система вибудована саме так?
Вона видумана саме так, тому що комусь це вигідно. Кому? Робіть правильно самі висновки. Це явно не на користь українського народу.